Останнім часом ми дуже багато чуємо молитов про Божу справедливість. Боже, яви свою справедливість. Боже, яви свій суд. Ну, звісно ж, над нашими ворогами. Зрозуміло, що Господь справедливий і Він свій суд явить. Але коли ми просимо у Господа справедливості, варто подумати, чи не наражаю я себе на небезпеку. По справедливості я маю бути мертвий, я повинен горіти в пеклі. По справедливості всі ми заслуговуємо пекла. І ми, і народ наш, і весь світ з усіма іншими народами. Тому що всі ми зрадили Господа в свій час. По справедливості ми стільки всього наробили, що справедливість буде для нас страшною. І всі ці ЛГБТ-паради з крашенками на Пасху, вони не додають нам святості, аж ніяк. Тому я молюся не про справедливість Божу. Я молюся в першу чергу для смирення і віру для себе, а також для покаяння і спасіння нашого народу і всіх інших народів. А Господь звершить свої суди. Він звершить свій суд, але ми спасені благодаттю.